Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада, і мій відеовідгук сьогодні буде на нову лінійку SENSES Essence. Мені, як б'юті-амбасадору 8-го філіалу, надійшли ось такі новиночки. Я в TikTok відзняла, яку вони мають консистенцію, як вони виглядають, тому що, як ви вже бачили, вони у нас є у вересневому каталозі. Це у нас серія з лавандою та імбирем, а це у нас серія з лемонграсом та кокосом. Тому для любителів ароматів є у вас два набірчики на вибір. І да, до речі, нагадаю, що у набірчику брати набагато дешевше. Зверніть увагу, що нова колекція SENSES Essence – це лінійка з натуральними екстрактами, і упаковка придатна до переробки. Сама упаковочка придатна до переробки. Помпа не придатна, помпа викидається, а сама упаковочка придатна до переробки, що дуже важливо. Ну і взагалі, ви просто подивіться, це ваш ідеальний набір просто для ванної кімнати у стильному дизайні. Просто дизайн шикарний, шикарнючий, мені дуже подобається. Ну, всі гелі, мила, так, у нас приходять ось у такому захисному, я би назвала її прищіпочка, так, захисна прищіпочка для того, щоб нічого не потекло. І я в руках зараз держу це рідке мило для рук, саме ось так виглядає воно, має 250 мл. Далі у набірчику йде лосьйон для рук, теж 250 мл. І новиночка така, це у нас спрей для ароматизації повітря 100 мл, body, вірніше, room spray, так? Аромат дійсно, який зачіпляє, тому що, ще раз нагадую, вони мають у нас натуральні екстракти, і саме ось ця лінійка лаванда та імбир має екстракт женьшеню та сандалу. Хто полюбляє женьшень та сандал, то саме цей екстракт ви почуєте на своєму тілі. От я спробувала, і це просто, ну, неймовірний аромат, хоча лаванду я не дуже люблю, але саме от екстракт женьшеню та сандалу дуже класно відкривається, коли ви, наприклад, намилюєте ручки, потім наносите лосьйон і ще й такий маленький освіжувач для кімнати. А ця лінійка у нас іде із лемонграсом і кокосом і має екстракт масла ши. Хто полюбляє масло ши екстракт, також тут чутно лемонграс. Можливо, десь тонким таким тонким-тонким ароматом відкривається кокос, але він не насичений. Не такий насичений, як у нас є, наприклад, гель-крем для душу з кокосом, то тут ви його почуєте ледь-ледь тоненьким таким ароматом. Взагалі відкривається лемонграс і відчувається екстракт масла ши.
Ну, ось такі набірчики такої нової лінійки SENSES Essence ми з вами сьогодні розглянули. Вони приходять дуже гарно запаковані, ще раз повторюся, ось в такої прищіпочці і мають такий гарний та красивий дизайн. Тому зверніть, будь ласка, на новинки вересневого каталогу. Ви їх знайдете на сторіночці 210 та 211, і це взагалі такий, ну, ось взагалі таке поєднання розкішних ароматів та стильного дизайну колекції для твоєї ванни. Була дуже рада озвучити вам свій відеовідгук. Далі слідкуйте за моїм каналом, далі будуть виходити теж відеовідгуки на новинки вересневого та жовтневого каталогу. І буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі!